Усім, друзі, доброго дня, доброго здоров'я. Сьогодні у нас перше жовтня дві тисячі двадцять другого року. Приїхав в садок на збір яблук і хотів вам показати дуже гарний, дуже крупний і дуже смачний сорт яблук зимового терміну дозрівання польської селекції під назвою Лігол. Цей сорт я вирощую вже на перший рік, їм, в принципі, дуже задоволений. Ось яблучко бачу, клювали оси, можуть поражати оси, і почало воно гнити. Ну, це єдиничні плоди. Що по стійкості до хвороб? А, середньостійкий до парші, може поражатися, більш стійкий до такого захворювання, як мучниста роса. Але теж може кое-де бути. Загрузка цього сорту дуже гарна. Такі шаряки висять на дереві. Це дерево привите на підщепу ем ем сто шість. На цій підщепі може сорт входити в періодичність. От бачите, скільки плодів, в слідучому році може яблук бути мало або зовсім не бути. Там вже побачимо. Ну, обично один рік є, другий рік нема. На низькорослій підщепі, такі як ем дев'ять, цього, в принципі, немає. Він, е, плодить кожен рік. Но потребує обов'язкового нормування. А які є плюси з цього сорту? Він мені подобається за те, що дуже крупнющі плоди, він дуже добре зберігається до самої весни, має чудовий смак, яблуко не пухне, воно хрумке, тверде, соковите, кла-, ну, просто класне. Всі мої знайомі його дуже полюбляють. Так само жінка, діти теж його просять. Особливо там кінець зими, воно саме-саме таке класне. Зараз можна його і зараз їсти, але зараз у нього є кислинка така явна. А ближче туди до весни стає він дуже-дуже такий цвітковий присмак, дуже солодкий, малесенька кислинка, класний, класний сорт. А по мінусам яблука, які ось в тіні, не окрашені, вони не мають смаку. Вони такі, як трава. Самі класні, ті, які на сонечку, такі з класним забарвленням. Оці яблука дуже смачні. А мінус ще який у цього сорту є. А, яблука друг друга виштовхують. Яблука дуже крупні, можуть бути п'ятсот-шістсот грамів, легко, і вони можуть друг друга виштовхувати, і воно сипеться.
О, так, що ще хотів сказати? А, по мінусу ще може бути підшкірна плямистість у цього сорту. Ну, а так, в принципі, мені він дуже подобається. Я його тримаю і за розміру, і за смаку. Тобто не стоїть його загущати, треба, щоб воно росло десь на сонячному місці, і тоді буде все отак. Яблука будуть дуже гарні. Зараз я обійду з другої сторони, покажу нагрузку. Ось верх дерева, десь приблизно три з половиною метри в висоту. І отак вона заліплена, як новорічна ялинка, плодами. Вже є плоди і на землі. Його треба збирати, цей сорт, десь з двадцятого вересня. Були сильні опади, я не зміг приїхати в сад. Ось бачу, вже деякі плоди попадали. Ну, зараз буду лізти на дробину та збирати. Це, кстати, дробина, якось зніму відео про неї. Дуже класно. Дуже-дуже мені подобається. Бо ото, ото херня. А оце клас. Це настояща садова дробина. Я її користуюсь вже оце другий рік. Дуже задоволений. Хоча дробини, чесно кажучи, не люблю, бо вони постійно шатаються, треба, щоб хтось тримав. Ця дробина ні. Отак заліз на самий верх і можеш зривати плоди на висоті десь чотири метри. Спокійно, сам, нікого не просити, щоб тебе хтось тримав. Вона як вкопана стоїть. Так, ну що, будемо обривати ще зараз яблука, і вже весною, туди ближче кінець зими, я покажу, який вміст цукру, покажем, покажу вам вагу, ну і продегустуємо смак. Так. Так. Так, сьогодні у нас четверте лютого дві тисячі двадцять третього року. Сорт яблук зимового терміну зберігання під назвою Лігол. Цей сорт дуже класно зберігається в звичайних підвальних умовах до самої весни і не втрачає своїх смакових якостей. Цей сорт для тих, хто хоче завести собі е, сорт, який гарно зберігається і має чудовий смак. Але цей сорт треба по-любому саджати на відкритому сонці і щоб яблуня була не загущена. Бо якщо вона буде загущена і буде десь в полутіні, яблуки не будуть окрашуватись, це раз, і не будуть мати смак, вони будуть як трава. Яблуко повинно бути ось з таким красним рум'янцем. Якщо яблуко буде отакого кольору, воно буде як трава, все яблуко. Тобто тільки на відкритому сонці. Так, яблуко дуже смачне, це яблуко одне з моїх кращих яблук по смаку. Давайте зараз побачимо, яка вага. Якщо нормувати цей сорт, Яблука можуть бути по п'ятсот грам. Без нормування, ну от бачимо, по триста. Без нормування вага буде десь двісті п'ятдесят — триста грамів. триста п'ятдесят шість. Я колись один рік нормував, то плоди були за п'ятсот грамів. Так, ну в цьому році приблизно по триста грамів. Давайте зараз розріжемо, побачимо, що всередині. Воно хрумке, соковите, має отаку гарну білу м'якуш. Дивимось по соку. Дуже соковите, бачите, я надавлюю, воно хрустить, воно все біжить. Соковитий. Давайте побачимо по вмісту цукру, що нам покаже рефлектометр. Ну, правда, на вулиці, коли прохладно, він може трохи брехати. Краще це робити вдома. Так, показує дванадцять. Ну, по цукру не дуже показує. Хоча цей сорт доволі з гарним смаком. Ну, пробуємо. М-м-м. М-м. Клас. Має класний солодкий смак з класною кислинкою. Має дуже виразний присмак. І присмак ось не схожий ні, ні на одне яблуко. Дуже, дуже чудовий. Мені він дуже подобається. І він, що саме цікаво, не втрачає його навіть до весни. Бо, наприклад, Фуджі, Фуджі свій смак в звичайному сховищі втрачає вже навесні. Там березень, квітень, такий присмак появляється у яблук, е, щось схоже на шовковицю. Цей же сорт не втрачає свій смак. Він такий виразний, я навіть не можу пояснити, на що він схожий. От рефлектометр показує, що цукор дванадцять, але от коли, коли кусаєш, насправді, е, враження, що цукру тут дуже багато. Воно солодке, солодке, з кислиночкою, з невеликою. Ні, смак у нього на п'ятірку, мені дуже подобається. Але якщо яблука будуть червоного кольору, якщо вони будуть жовтого кольору, смаку не буде ніякого, буде як трава. Це сто процентів, це вже провірено.